Антонюк Микола Анатолійович виступить про підготовку до святкування в місті Дня Незалежності, про підготовку до першого вересня і проінформуємо, що ми плануємо зробити по Дню міста.
двадцять першого серпня, в п'ятницю, о п'ятнадцятій годині в нашому театрі імені Саксаганського відбудуться урочистості з нагоди Дня Незалежності. двадцять третього серпня – це неділя, День Державного прапора України. В цей день ми традиційно проводимо заходи. Підняття державного прапора згідно листа адміністрації президента України, звернення прем'єр-міністра України буде здійснюватися у всіх населених пунктах України, в тому числі і в Білій Церкві. Це буде відбуватися о десятій годині біля приміщення Білоцерківської міської ради ось тут. Після цього, фактично із десяти тридцяти ми перейдемо на торгову площу, яка знаходиться поруч. Тут біля готелю «Київ» буде встановлений подіум, і з десяти тридцяти до двадцять другої години будуть проходити там заходи. З дванадцятої години ми будемо проводити цілий ряд конкурсів. І в цих конкурсах бере участь значна частина і присутніх ось тут, тому що е, конкурс вишиванок е, вже проводився в місті і буде проводитися е, в цей день е, в шосте. Ми вперше в цьому році хочемо провести огляд, конкурс транспортних засобів, прикрашений національною та державною символікою, починаючи від дитячих візочків, колясок і закінчуючи автомобілями та автобусами. Відповідна робота вже проводиться, і хочемо подякувати тим людям, які пишаються нашими символами і які їх рекламують та пропагують нашу символіку. По завершенню цих активностей громадська організація разом із відділом освіти та відділом сім'ї та молоді підготували і виготовили державний прапор України довжиною сто десять метрів, який поділений на двадцять шість частин, рівно стільки, скільки є адміністративних одиниць у Україні. Кожен навчальний заклад буде представляти е, свою частинку, і цей прапор об'єднається в єдине ціле. І ось хода з любов'ю до України, з Україною в серці, е, коли вишикується ця колона, пройде центральними вулицями міста через по Ярослава Мудрого, е, Ковбасюка і повернеться знову сюди на торгову площу. З вісімнадцятої по двадцяту тридцять на центральній сцені, яка тут же буде встановлена, Буде, будуть виступати артисти Київського обласного драматичного театру імені Саксаганського. двадцять четвертого серпня о десятій нуль нуль я всіх без винятку із представниками ваших колективів запрошую до погруддя Тараса Григоровича Шевченка. В цей день, День Незалежності, ми приходимо до Великого Тараса із тим, щоби покласти квіти. Проведемо мітинг, і в цей день вручаються паспорти новим громадянам України, які досягли шістнадцятирічного віку. Далі продовжується святкування у парку імені Шевченка. День знань першого вересня управління освіти організувало із навчальними закладами. У всіх загальноосвітніх навчальних закладах проходить одночасно о дев'ятій нуль нуль. Наступні заходи, які будуть в місті, пов'язані з святкуванням Дня міста. десятого вересня у четвер у театрі імені Саксаганського відбудуться урочистості з нагоди Дня міста, де будуть запрошені члени Золотого фонду, представники підприємств, трудових колективів. дванадцятого вересня, субота, у нас будуть проходити заходи з нагоди Дня міста. Розпочинаємо заходи, ми не будемо проводити так, ну, велико, в таких масштабах, як це проводилося до війни. Але відзначити День міста, я вважаю, що ми зобов'язані, тому що нам є що сказати, що зроблено в місті, і заради цього ми всі працюємо. Тому дванадцятого вересня о десятій годині всіх вас запрошуємо сюди прийти до приміщення виконавчого комітету. На, тут біля приміщення буде невеличкий, невеличкий мітинг. Ми піднімемо прапор нашого міста і з цієї нагоди пройдемо до засновника нашого міста Ярослава Мудрого, покладемо квіти, і на торговій площі будуть е, організовані гуляння, концерти, активності, спортивні змагання для того, щоб кожен міг знайти для себе цікавинку і було можливість відпочити у центрі міста у цей день.